З жінкою так не можна. Я Женя Емеральд, відома вам як сильна та смілива українська Жанна Дарк. Але перш за все я просто жінка, одна з багатьох сотень тисяч українських жінок, яка пережила домашнє насилля.
Ексвійськова і громадська діячка Євгенія Емеральд вперше відкрито розповіла про нинішні стосунки з колишнім чоловіком Євгеном Стипанюком.
З батьком моєї неповнолітньої дитини Афіни Євгеном Стипанюком ми дійсно дійшли згоди. Я вважаю, що від цього щасливі всі.
Нагадаю, пара розлучилась після гучних заяв Емеральд про домашнє насильство, зради та погрози вбивства з боку екс-чоловіка. Про все це почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Кажу, я не знала у своєму житті, що таке аб'юз. Я не знала у своєму житті, що таке, коли жінку можуть ображати і погано її називати. Свої 9 місяців вагітності я проридала. Алін, я перед пологами, я просто молилася Богу, щоб народилася здорова дитина. Бо я реально не було жодного дня, щоб я не плакала.
Але ти його кохала певний час.
Так, я його дуже сильно кохала, точніше не так. Я кохала не його, я кохала той образ, який він мені показав перші 2 місяці стосунків. І дійсно, як жінка, я ще там додумала, так ідеалізувала і вірила в цей образ, в який я була закохана рівно до того моменту, поки психотерапевт <laughs> не почав зі мною працювати, і я почала аналізувати і розуміти, що ну я його не кохала. Да? Тобто це була ілюзорна така штука.
Колишня військова Євгенія Емеральд неочікувано зізналась, вона відновила стосунки з колишнім чоловіком Євгеном Стипанюком, якого раніше звинувачувала в домашньому насильстві та намагалась позбавити батьківських прав. Як повідомляє Шов24, сьогодні Емеральд оприлюднила відео на сторінці свого соціального проєкту в Інстаграм, у якому вперше прокоментувала примирення з Степанюком.
Всіх вітаю! З батьком моєї неповнолітньої дитини Афіни Євгеном Стипанюком ми дійсно дійшли згоди, але не як пара.
Євгенія Емеральд підкреслює, вони з Степанюком відновили стосунки виключно заради спільної доньки Афіни і зазначає, між ними немає романтичних стосунків. Вона також зізнається, більше не відчуває ні образ, ні болю, ні страху.
Я вам так скажу, друзі, час проходить. Я як жінка, я себе відстояла. В моєму серці більше немає образ, болю і страху. Ми маємо не забувати про те, що в нас залишилася спільна прекрасна дитина, яка не винувата в тому, що її батьки робили неправильні <laughs> вибори в житті, сварилися. Діти, вони взагалі ні в чому не винні. І батьки мають завжди, завжди робити все в інтересах своїх дітей.
Колишня військова повідомила, з квітня Євген Степанюк активно бере участь у житті доньки, допомагає матеріально, робить подарунки та займається вихованням. Євгенія також відповіла на закиди, нібито примирилась з екс-чоловіком заради грошей.
Гроші, послухайте мене. Я достатньо заможна жінка і абсолютно самостійно забезпечую своїх дітей, але питання, чи маю я це робити, якщо в дитини є батько? Я вважаю, що справедливо, щоб І батько, і мати приймали участь. Ви знайдіть собі сили пробачити, переступити, так, і діяти в інтересах своїх дітей. Наголошую ще раз, ми з Євгеном, моїм колишнім другим чоловіком, не пара і парою ніколи не будемо. В нас вже давно свої життя, свої дороги і свої стосунки. Ми виключно батьки однієї прекрасної дівчинки. Можливо, мене багато хто не зрозуміє, але я пишаюся саме таким вибором. І зараз я дихаю на повні груди. Я вільна людина, я вільна жінка, бо в мене немає ні з ким конфліктів, в мене немає чвар, сварок і образ. І це свобода, повірте мені. Моя донька знає, що в неї є батько. Так, вони бачаться дуже рідко, але вона знає, що є батько. І це для мене головне. Бо яким би не був батько, він в неї один єдиний, один єдиний рідний. І я дуже йому вдячна за те, що він допомагає, за те, що він радує нашу дочку. Це класно, бо ворогувати можна все життя, по судам також можна ходити все життя. Це не складно. Да? А ви спробуйте і домовтеся. Ви спробуйте і дійдіть згоди. Оце насправді дуже потужно.
Раніше Євгенія Емеральд зізналась, саме вона ініціювала повернення Євгена Степанюка в життя їхньої доньки. Жінка казала, колишній чоловік почав працювати з психологом, відмовився від алкоголю та веде здоровий спосіб життя. Кожен виніс свій урок, і ми стали кращими. Я дуже пишаюсь, що в мені знайшлося стільки сили, щоб пройти це і залишитись доброю, сильною, ресурсною жінкою.
У мене велике прохання, не треба мені писати, що я повернулася до аб'юзивних стосунків, жертва, тиран, трикутники Карпмана. Будь ласка, напишіть мені цього, бо я жінка розумна, освічена, в мене вже давним-давно інше життя і, можливо, навіть стосунки, про які точно ви знати не будете. Пропоную вам робити правильні вибори в житті, а якщо ви навіть вже оступилися, то розумійте, що це просто певний іспит для вас і важливо, які висновки ви зробите. Я для себе зробила висновок бути вільною, і я вам дуже-дуже цього теж бажаю.
Нагадаю, Євгенія Емеральд і Євген Степанюк познайомились на фронті. У жовтні 2022 року вони одружились.
Нардеп, так? Олег Ляшко був.
Ляшко,
Як він туди потрапив взагалі? І він там служив з тобою, він дійсно служить.
так, яке я маю, ну, взагалі відношення до політики? Ну, просто ніякого. Тому там були люди, яких я, в принципі, не знала. І коли я їхала до Харкова, я вам чесно скажу, до останнього я не знала, що там буде, як то буде. Ну, ось воно так. Ну, у нас, в принципі, таке сімейне життя і життя в цілому.
Угу.
Тобто дуже активне, ми ніколи не знаємо, що буде завтра. Ось. Ну, чесно, саме весілля, воно дійсно було, ну, я про таке і не могла мріяти, там були військові, там були побратими.
мого чоловіка. І так воно все відбулося в природному для нас середовищі військовому.
Казка стане для мене справжнім пеклом, набагато гіршим, ніж те пекло, яке було в мене на фронті.
А вже навесні 2023-го у них народилась донька Афіна. Проте за рік після весілля вони розлучились. Пізніше Емеральд публічно звинуватила Степанюка у домашньому насильстві. Він, за її словами, погрожував їй, зраджував і принижував.
Смотри, я тебя предупреждаю. Я не пугаю, я просто предупреждаю. Если какой-то мужик мне скажет, или я увижу, или мне доложат, что какой-то чувак взял моего ребенка в руки, какой-то левый чувак взял моего ребенка, мою дочь в руки, я взорву тебя, это голосовое оставь и сохрани. Я взорву, мне терять нечего. Ребенок будет расти, нормально, все, бабушек хватает. Я взорву тебя вместе с этим чуваком, ты поняла? Я тебя раньше предупреждал. И дальше, смотри, когда будет ребенок расти, ты его воспитывать не будешь, ребенка я заберу. После 2-3 годиков не будет такого, что какой-то чувак будет приезжать к тебе на хату или на дачу, будет моего ребенка называть дочкой или там что-то брать ее на ручки. Я убью с пистолета тебя и его сразу же, сразу же. Автоматически. А лучше вас взорвать, чтобы это было красиво и эффектно. Зато будет за что. Дочкой буду заниматься я. Ты уже, Жасмин, занималась. Что мать свою не очень сильно любит. Ребенком буду заниматься я, ты пока кормишь, я тебя не трогаю. Но я тебе предупреждаю, за этот год, пока я на фронте, я за тобой, бля, поставлю слежку, нахуй, за тобой будут везде смотреть, даже не поймешь, даже посрать пойдешь, за тобой буду смотреть. Но мне пацаны доложат, что какой-то чувак мою дочку где-то на руку просто подержать, я взорву тебя вместе с ним, ты поняла? Спокойной ночи.
Після однієї конфліктної ситуації вона ледь не втратила дитину.
Я дуже багато відмовляла в інтерв'ю, кажучи про те, що в мене токсикоз. Але насправді причина, чого я попала тоді в лелеку в лікарню, являється в тому, що в мене на цих нервових зривах просто відмовив шлунок. Я просто перестала вагітною перетравлювати їжу.
Євгенія Емеральд зізнається, тривалий час мовчала про насильство у стосунках, оскільки відчувала страх. За її словами, Євген Степанюк мав впливові зв'язки, бо він працює особистим охоронцем колишнього народного депутата Олега Ляшка. Саме тому, попри те, що формально перебуває на фронті, чоловік часто буває в Києві.
Мене зашугували, мене залякували, мені погрожували. Тобто навіть після інтерв'ю з тобою, пам'ятаєш, коли ти запитав, що подарував Олег Валерійович, я сказала, що подарував гроші. Ти не уявляєш, скільки я всього вислухала за цей коментар. Це була правда, але мені просто, ну, мене до такого стану довели і взагалі заборонили згадувати ім'я Олега Валерійовича, розумієш? І я мовчала, вибачайся, я заткнулася, бо я дійсно переживала. Це не до мене питання, чому не сподобалось його шефу. Це не до мене питання, мене ніхто не попереджав, що можна казати, що ні, але потім мені дуже популярно пояснили, де моє місце і що я можу говорити, а що ні. Передісторія, так? До Олега Валерійовича вперше я звернулася в червні місяці, я йому скинула ці погрози і попросила його мені допомогти, бо я переживала за своє життя. Олег Валерійович ніяк не відреагував. Далі в мене була така непублічна друга спроба звернутися до нього в кінці літа.
Це серпень вже місяць, так, я попросила через Діму Блауша, щоб мені організували зустріч з Олегом Валерійовичем, так як я не мала його особистого контакту, вперше я йому написала в Фейсбуці, так, скинула ті голосові записи, для того, щоб пояснити ситуацію, попередити його про те, що буде медійна війна, я буду себе захищати, і попередити його про те, з якою людиною він працює, і в нього, скажімо так, була можливість перестати працювати з цією людиною. На жаль, Олег Валерійович не почув мене, він зі мною не зустрівся. А він сказав, що він мені дуже дякує за турботу, але це сімейні розборки, в яких він не буде приймати участь. Це був його вибір, його право, але такою відповіддю, тобто він мені розв'язав руки, і я вже розуміла, що тоді я буду на інтерв'ю казати все.
У результаті конфлікту суд ухвалив рішення про заборону Степанюку наближатись до Євгенії Емеральд та їхньої доньки, а також тимчасово обмежив його контакт із ними терміном на півроку. Окрім цього, проти нього відкрили два кримінальні провадження за погрози життю колишній дружині. Водночас тривало розслідування щодо його служби в ЗСУ. Утім, з часом колишнє подружжя все ж змогло налагодити спілкування. Головним пріоритетом для них стала донька. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!